Согласно співайте, Ісуса вітайте, це бо Бог істинний, нас ради рождений, од небес посланий, з Пречистой Пани, Син Божий во плоти, лежить межди скоти, і спішно радійте, около станіте, у труби заграйте, со ангели співайте. Радуйся, Маріє, од восток царіє, со звіздою приходять, дари йому приносять. Злато, ливан, смирну, младенцю нескверну, яко царю віку, Богу чоловіку. Тепер же безпечно, най іде конечно, Степан бас тримає.